Привіт, друзі! З вами смачні поради від Наталі. Сьогодні у мене закрутки на зиму, а саме помідорки. Помідори вялені, помідори в снігу, мариновані з цибулькою, помідорки жарені, а також мариновані пікантні помідорки з чорнобривцями. Так як у мене на городі виросли різні помідорки, сьогодні поділюся п'ятьма рецептами. Почнемо з маринованих. Цей рецепт універсальний, він підходить як до помідорок, так і до огірочків. І дуже смачно виходить помідорки чері з цибулькою. Отож, в стерилізовану баночку ми кладемо парасольку сушеного кропу, свіжого декілька гілочок та декілька гілочок петрушки. два-три зубчика чесничка, в мене великі зубчики, тому я його розрізала. Далі викладаємо вже помиту цибульку, я її вибираю маленьку, подібно до розміру чері. Цибульки на банку я беру стільки ж, стільки й помідорків. Цибулька буде в нас хрумкою, смачною та підійде до любого м'яса чи салатів. А щоб наші помідорки менше полопалися, коли ми будемо заливати кип'яточком, ми їх протикаємо декілька разів зубочисткою. Робимо це біля плодоніжки та наповняємо ними нашу баночку до самого верху. Далі додаю лаврушечку та суміш перців та декілька штук духмяного перчику. Ось такі баночки в нас. Далі заливаємо наші помідорки крутим кип'яточком, накриваємо кришечками і постоять хвилин десять. Через десять хвилин ми зливаємо водичку в кастрюльку та готуємо з цієї водички маринад. На один літр води додаємо дві столових ложки цукру, півтора столових ложки солі, якщо бажаєте трохи менше, п'ятдесят мілілітрів столового оцету дев'ятипроцентного і два лаврових листочка. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Поки маринад закипає, ми заливаємо просто звичайним кип'ятком наші помідорки. Через п'ять-сім хвилин ми цю водичку виливаємо, нам вона не потрібна, і заливаємо заново вже закипівшим тільки що маринадом. Накриваємо кришечками, закручуємо, перевертаємо, провіряємо, чи наші баночки добре закриті, та укутаємо полотенечком. Даємо остити нашим помідоркам. Такі помідорки можна зберігати навіть при кімнатній температурі, наприклад, в шкафу або в кладовочці. Просто вони у вас довго не затримаються. Рецепт у мене на дві літрові баночки.
Отож, коли готуємо більше, просто додаємо по рецепту. Тому рекомендую приготувати побільше. Дуже смачно виходить. Ну і як же без вялених помідорів? Сьогодні теж два способи приготування. Для цього я вибрала саме два вида помідорів. Так як багато у мене лампочок, такі помідорки, ми їх спробуємо приготувати. Розрізаємо наші помідорочки на дві частинки. Плодоніжків в них майже немає, тому я їх не чищу. Ми їх розрізуємо напополам та робимо такі маленькі надрізики на помідорках. Сьогодні я покажу вам спосіб вялення помідорок в духовочці. Внизу залишаю вам ссилочку, там як можна використати мікрохвильовку для вялення. Вони теж виходять дуже смачними. І за півгодини можна приготувати. Це ще один спосіб вялення. Помідорки викладаю на сітку, можна просто на пательню, та нарізаю другу частину помідорочок. Це в мене вже кругленькі, крупні чері. Можна взяти сливочки. Так само нарізаємо на половинки, але тут є плодоніжка, тому ми їх чистимо та робимо надрізики. Спочатку ми солимо наші помідорки та посипаємо ароматними травами. Сьогодні я використовую прованські трави. А ще для того, щоб наші помідорчики червоні були закриті по іншому способу, я присипаю їх іще сушеним чесничком. Кладемо помідорчики в духовку. Щоб була вентиляція, на дверці кладемо складене полотенечко, викладаю режим конвекції та установлюю температуру дев'яносто-сто градусів. Час вялення залежить від кожної духовочки та помідорки. Наші лампочки по розміру менші, тому і вялити їх треба менше. Ось такі насіннячка получилися в нас, але для піци чи для закусочки дуже самий супер. На низ баночки ми нарізаємо один-два зубчика чесничка та додаємо декілька чорних та духмяних перчиків. Далі ми викладаємо шарами нашу помідорку.
У мене попалися декілька червоних чері, тож я їх додаю теж до маленьких жовтеньких лампочок. Перший спосіб вялення наших помідорів буде такий, що можна використати зразу або тримати в холодильнику. Тому на дно баночки ми виливаємо трошечки оливкової олії. Буквально одну-дві столових ложечки. Олію використовуємо холодну. І далі доповнюємо повністю баночку нашими помідорками. Даємо ще одну-дві гвоздички, ущільнюємо її добре та наливаємо в холодну олію. Добре закручуємо баночку кришечкою та кладемо в холодильник. Вона у нас побуде там приблизно тиждень. Тоді ми зможемо її вже вживати. Другий спосіб – це коли помідорки будуть стояти в кладовочці. Вони зав'ялилися разом з жовтенькими. Баночки у мене теж стерилізовані. На дно баночки ми нарізаємо один-два зубчика чесничка, декілька горошин чорного та духмяного перчику та одну-дві гвоздички. Та викладаємо наші помідорчики. Наповнюємо баночку аж до самих країв. Далі заливаємо гарячим кип'яченим маслом без запаху. Баночку закриваємо кришечкою, провіряємо, чи немає повітря, та накриваємо полотенечком. І залишаємо, щоб застили. Такі помідорки можна додати до різних страв, а також подавати як закусочку. Мариновані жарені помідорчики готуються дуже просто, без стерилізації. В цьому добре зберігаються навіть в кухні. А як смачно! Для цього нам потрібно однакового розміру помідорчики, тверденькі. На дно баночки літрової ми додаємо одну чайну ложку з гіркою солі, три столових ложки цукру, декілька зубчиків чесника та лавровий листочок та по дві столових ложки оцету. Оцет столовий дев'ятипроцентний. Помідорчики ми помили та добре витерли, щоб не бризкалися. Адже олійка в нас гаряча. Будьте дуже обережні, але ні в якому разі не треба накривати кришечкою, інакше помідори не будуть тверденькими, а пом'якнуть. Обжарюємо наші помідорки за декілька хвилин, постійно перевертаючи з різних бочків. Як тільки наші помідорки обжарилися, зразу їх додаємо в баночку. Так викладаємо всі наші помідорки в банки. І тут саме головне не пережарити помідорки.
Щоб вони залишалися гарячими, ми прикриємо їх, додаємо по одній столовій ложці оцету в кожну баночку, заливаємо крутим кип'ятком та закручуємо баночки. Трошки потрясемо наші баночки, щоб цукор і сіль розтопилися. Накриваємо полотенечком та даємо остинути. Помідорчики получаються зовсім не кислі, трошечки солодкуваті та дуже смачненькі. Ну дуже смачненькі. Спробуйте хоча б одну банку приготувати. Вам точно сподобається. А далі в нас будуть помідорки в снігу, тобто з чесничком. Сьогодні я приготую в півлітрових баночках, я їх простерилізувала. Ось такого невеликого розміру в мене чері, ну і лампочки. А так як наші помідорки маленькі, щоб вони не зробилися кашею в нас, ми їх потикаємо на полодоніжці зубочисткою. Ну, може, одна-дві із них лопне, але в цілому майже кожна лишиться ціленькою. Маринувати ми будемо дуже швидко, але й дуже смачно. На одну літрову баночку йде приблизно п'ятсот-шістсот грам чері. Вкладаю шарами жовті, червоні, жовті, червоні і так доверху. Помідорки заливаємо зразу гарячим кип'ятком, поки що нічого туди не додаючи. Накриваємо кришечками та нехай постоять, якщо маленькі чері десять хвилин, якщо помідорки побільше ви взяли, то п'ятнадцять. Найголовніше, помідорки мають прогрітися за цей час. Решта помідорок, які вже або перестигли, або вже лопнули, а також залишилися декілька іще жовтих, у мене піде на кетчуп або на сок. Поки наші баночки гріються, ми натираємо чесничок. Можна пропустити через чеснокодавку. Для двох літрових баночок ми беремо три-чотири зубчика чесничка. Далі ми його розділяємо, якщо це літрові баночки на дві частини, якщо півлітрові, то на чотири. Води нам потрібно один літр, так легше додавати спеції. Можна ще додати пару капель водички. На літр води ми додаємо одну столову ложку солі та три столові ложки цукру.
і кладемо вогонь, щоб закипів. Тим часом у кожну баночку ми додаємо гірчицю. На літрову банку пів чайної ложки. Якщо на півлітрову, то поділити на два. Гірчичка додасть нашим помідоркам пікантності, по дві горошини духмяного перчику та одну-дві гвоздички. От і все, наші помідорчики готові. Додаємо розсіл, наливаємо аж по вінця, одну чайну ложку оцету та зразу накриваємо кришечками, щоб не вийшла кислота. Помідори добре закручуємо, перевертаємо, щоб запевнитись, що немає повітря. Накриваємо полотенечком та чекаємо до охолодження. Тільки подивіться, яка краса! Простий, швидкий і дуже смачний рецепт. Ну а далі ще один рецепт з чорнобривцями. Виходить дуже оригінально. Чорнобривці в цьому рецепті виконують функцію прянощів. Помідорки виходять смачними, кисло-солодкими, з цікавим ароматом. Помідори вкладаємо в баночку. Для цього я взяла щільні м'ясисті помідорки. Краще брати не дуже великого розміру. Між помідорками ми вкладаємо чотири квіточки чорнобривців. Квіти ми беремо обов'язково помиті. Далі готуємо маринад. Для цього до води додаємо сіль, цукор та оцет. На півтора літра води дві столові ложки солі, дві столові ложки цукру та три столові ложки оцту. Заливаємо закипівшим маринадом. Нехай помідорки постоять десять хвилин. Знову зливаємо та доводимо до кипіння. Та заливаємо наші баночки знову гарячим маринадом. Закручуємо баночки, провіряємо, чи немає повітря. Накриваємо полотенечком. Отож, господинки, спробуйте приготувати такі помідорки та поповнити свою колекцію новими рецептами.